Звільнення Херсонщини означає прихід туди, дуже швидкий прихід української влади з усіма соціальними гарантіями, які влада надає людям. З нами на зв'язку Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України. Вітаю, пані Оксано.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, люди, які пережили окупацію, зараз конкретно про Херсон і Херсонщину, які зобов'язання перед ними має держава, котрі вона готова вже почати виконувати?
Власне, ми не зупиняли жодних зобов'язань, які у нас є перед нашими громадянами, в тому числі на Херсонському напрямку. Ми вже розпочали відновлювальні роботи щодо виплати наших пенсій та соціальних виплат. Хочу вам сказати, що профінансовано за листопад місяць більше мільярда пенсій, і вони вже є в відділеннях банку, а також в Укрпошті для доставки всім пенсіонерам конкретно в Херсонську область. Також наголошую для усіх пенсіонерів Херсонської області, що вони отримають свою пенсію зразу за всі місяці, за які не отримували. Тобто, якщо люди за вісім місяців не могли зняти свою пенсію, то вона їх чекає на їхніх картках, або поштальйон їм принесе одразу всю пенсію. Відповідно, це такий, ну, хороша підтримка, бо я знаю, що є проблема з коштами, люди виживали складно в цей проміжок часу під час окупації, і зараз вони зможуть поновити свій грошовий баланс таким чином. Те ж саме стосується всіх соціальних допомог. Ми розуміли, що управління соцзахисту на Херсонщині не працювали в проміжку цього і запровадили спеціальний державний механізм прямого нарахування всіх соціальних допомог та виплат. Відповідно, для тих людей, що отримували допомогу малозабезпеченим, субсидії, пільги, допомогу на дітей, всі ці допомоги нараховані. Якщо ви їх отримували на банківські картки, то вони у вас на банківській картці. Якщо ви отримували через пошту, а пошта не могла доставляти, то є е, грошовий переказ в Ощадному банку та у приватному банку, у Приватбанку. А також е, Укрпошта поновить е, і рознесе залишки цих коштів, е, які ще не роздані е, кожній людині, яка має на них право.
Пані Оксано, це мова про ті виплати, які були гарантовані державою, як пенсія і інші соціальні виплати. А чи передбачено щось для людей, які перебували, якась компенсація, бодай невелика, для людей, які перебували в окупації всі ці вісім місяців?
Власне, підтримка, як така разова грошова, грошові трансферти здійснюються з гуманітарного рахунку Міністерства регіональної політики, бо це міністерство, яке займається деокупованими територіями, це профільна їхня задача. І ми, як Міністерство соціальної політики, в листопаді передали сто двадцять, більше ніж сто двадцять мільйонів на рахунок Мінреінтеграції для того, власне, для таких от випадків, щоб швидкі грошові трансферти могли бути роздані людям на тих територіях, які ми звільняємо, для того, щоб вони мали готівку. І наскільки я знаю, зараз Мінреінтеграції збирають списки через органи місцевої влади, через військові адміністрації щодо тих людей, які там фізично перебувають та потребують такої допомоги.
От ви сказали, що ті, хто не має можливості отримувати через банківські картки і свої банківські рахунки соціальні виплати, вони за допомогою Укрпошти і поштарів будуть отримані готівкою всі ці гроші. Чи у всіх звільнених регіонах Херсонщини вже запрацювала Укрпошта і поштарі, які можуть якраз донести ці гроші людям? Чи, чи є у вас така інформація?
У мене достовірної інформації про всі населені пункти немає, але є загальна гарантія управлінь чи підрозділів Укрпошти про те, що вони тут же відновлюють свою роботу на тих територіях, де є допуск військових, тому що ми розуміємо, що там територія надзвичайно замінована і є небезпека для життя людей. І якщо є заборона на вхід в якийсь населений пункт, то, очевидно, Укрпошта туди ще не зайде. Але там, де території звільнені і відкриті для доступу, вони вже працюють. Більше того, в Херсоні самому вже відкрили свої відділення як Ощадбанк, так і Приватбанк, є банкомати, і з, картка, з картковими обналічуваннями також справа рухається, і це дозволяє людям із карток знімати гроші. А щодо того, як людям краще, то ми також запровадили для деокупованих територій спеціальний механізм. Людина, що отримує пенсію, може на цей проміжок часу, якщо вона бачить, що їй зручніше, щоб поштальйон приносив, написати заяву будь-кому із представників влади, чи є староста, чи сільський голова, міський голова, чи керівник військової адміністрації, чи відновлене управління пенсійного фонду, заяву про те, що я хочу або на картку, або через банк, або через Укрпошту, і той спосіб їй буде забезпечений.
Добре, і останнє запитання. Відділи соцзахисту населення теж починають працювати?
Так, ми відновлюємо і відділи соцзахисту, і також служби у справах дітей, тому що ми розуміємо, що є потреба зробити аналіз того, які там діти залишились без батьківського піклування, що з їхньою долею відбувається, визначити їхні маршрути до, до сімейного виховання чи для призначення їм опікунів. Ми розробили окремий алгоритм, методичні рекомендації, які розіслав прем'єр за своїм дорученням на всі військові адміністрації, як вони повинні відновлювати роботу місцевих служб, зокрема службу у справах дітей, як це має відбуватися правильно, бо ми розуміємо, що дуже багато фахівців виїхали, рятуючи своє життя, і там може просто не бути людей. Тому для всіх тих, кого вони добиратимуть нових людей, що раніше не працювали, ми організовуємо спеціальне навчання, готові надати необхідні знання, щоб вже можна було зразу працювати і поновлювати захист прав дітей.
Дуже дякую, пані Оксана, за ці чіткі відповіді на запитання. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики, була нашою, на жаль, останньою на сьогодні гостею в розмовних студіях частини марафону, підготовлених телеканалом ай сі ті ві і ес те бе. Мене звати Вадим Карп'як.